Стів Уіткофф зустрінеться із Володимиром Зеленським у Туреччині. Трамп анонсував санкції проти друзів Росії, а у Польщі заявили, все вказує на те, що диверсію на залізниці, якою йде допомога до України, скоїла Москва. Моє шанування, я Максим Крапівний, і сьогодні ми з вами проаналізуємо усі вище перераховані теми та події. І насправді скажу наперед, зрозуміло, що всі вони пов'язані між собою. Як саме, зараз я вам і розповім. Тож починаємо. Спеціальний представник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф відвідає Туреччину в середу та приєднається до запланованих переговорів з президентом України Володимиром Зеленським, повідомило у вівторок турецьке джерело. Йдеться у повідомленні журналіста Reuters Ахмеда Рашида. Зеленський раніше сам повідомляв, що завтра він вирушить до Туреччини, і він поїде туди для того, щоб активізувати переговори та запропонувати партнерам напрацьовані рішення, а також відновити обмін військовополоненими. Я нагадаю, що раніше міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що війна між Україною та Росією врешті-решт завершиться переговорами і проводити їх потрібно в Туреччині, оскільки це єдине прийнятне місце для обох сторін. Ну тут ніде правди діти, це дійсно так. Всі переговори, які стосувалися завершення російсько-української війни між російською та українською делегаціями, дійсно проводилися у Туреччині. І варто зазначити, що Україна та Росія відновили переговори в Стамбулі після певної паузи в 2025 році. Сталося це після того, як в США до влади прийшов Дональд Трамп. І ви пам'ятаєте, що після початку повномасштабного вторгнення в 2022 році були ці мирні переговори у Стамбулі, але потім після Бучі була така величезна пауза в цих переговорах, і в 25-му вони поновилися. Проте, як ви пам'ятаєте, під час оцих трьох раундів, трьох зустрічей, які були вже після відновлення переговорів цього року у травні, червні та липні, прогресу не вдалося досягти, якщо не рахувати одного, але дійсно важливого питання – це обмін полоненими. Про завершення війни, звісно, там мова не йшла, тому що діаметрально протилежні думки. А чому діаметрально протилежні думки? Тому що Кремль не відмовляється від своїх ультимативних вимог і не погоджується на припинення вогню. Водночас Україну теж не цікавлять ці ультимативні вимоги, які стосуються капітуляції України, абсолютно прямої, і на них Київ йти не збирається. Тож находить коса на камінь, і ці переговори зазвичай нічим не закінчуються, тому що ні одна, ні інша сторона не хоче поступатися. А чому не хоче поступатися? Тому що тут знайти компроміс майже неважливо. Росія, вибачте, хоче знищити Україну, а Україна хоче вижити. Де тут компроміс, незрозуміло.
Саме тому 12 листопада заступник глави МЗС України Сергій Кислиця заявив, що мирні переговори з РФ цього року завершилися майже без результату, тому зараз вони призупинені. Ну і варто зазначити, що те, що Зеленський зустрінеться з Віткоффом, це все одно не будуть мирні переговори, це, можливо, буде якась така вступна частина перед тим, як вони, можливо, теоретично про щось домовляться, але суть в тому, що на цих переговорах, на яких буде Зеленський та Віткофф, там, за повідомленнями медіа, російської сторони на цих переговорах не буде, а значить, це не можна вважати насправді повноцінними переговорами, тому що про якийсь фактичний результат ми не можемо говорити і навряд чи він станеться. Чому? Тому що ключ до припинення вогню в руках Росії. І, на жаль, як би це не звучало, домовлятися треба буде з нею. Але є важливий нюанс, який вкладається в контекст цієї зустрічі. Справа в тому, що Трамп анонсував санкції проти країн, що ведуть бізнес із Росією. І ці санкції, анонсовані поки що, стосуватимуться будь-яких країн, які торгують з Російською Федерацією. Як ви знаєте, я запропонував, що будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, зазнала дуже суворих санкцій, заявив Дональд Трамп. Власне, про що цей законопроект? Я нагадаю, що в квітні сенатор-республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь та ще понад 80 законодавців подали до Конгресу цей законопроект, про який ми зараз говоримо, про введення 500% мит на імпорт у США товарів з країн, що купують російські нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Ну, тобто це повністю вкладається в стратегію тиску. І, як слушно зауважив президент Фінляндії Олександр Стубб, що Трамп перейшов від стратегії пряника до стратегії батога. І цей документ, про який зараз йде мова, він покликаний послабити економіку Росії та схилити російського диктатора Володимира Путіна до переговорів про завершення війни. Однак 21 жовтня розгляд цього законопроекту, який має зараз підписати Дональд Трамп, Верхня палата американського конгресу відтермінувала. А чому, як ви пам'ятаєте, що причиною став запланований саміт, тоді запланований президентів Дональда Трампа і Росії Володимира Путіна в Будапешті, який в результаті не відбувся. Знову таки, через що? Через те, що я вам пояснював раніше. Росія ні на які поступки йти не хоче. Лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун тоді пообіцяв, що ухвалить рішення щодо винесення законопроекту на розгляд після саміту Трампа і Путіна у Будапешті. Ну, власне, цього саміту не було, пройшов деякий час, і цей законопроект зараз знову обговорюється, і Трамп його має підписати. І Давайте зараз зведемо в одне, тобто ці санкції і те, що Зеленський зустрічається з Віткоффом. Справа в тому, що ці нові санкції, так, поки що анонсовані, але менше з тим вкладаються в стратегію тиску на Росію. І тиску вже, як я сказав, не словесного, а фактичного. І не виключено, що під час цієї зустрічі, на якій, як заявив Зеленський на зустрічі Зеленського з Віткоффом, як заявив президент Зеленський, що він там буде обговорювати напрацьовані кроки з приводу завершення російсько-української війни. Ну, тобто приїде українська делегація, запропонує своє бачення ситуації, своє бачення подальшого тиску на Росію, і так само приїде Стів Віткофф теж зі своєю делегацією, і вони, можливо, звірять годинники з приводу того, де вони можуть знайти точки дотику і як вони можуть синхронно працювати над тиском на Росію. Україна запропонує свої методи, як вона може тиснути, а Сполучені Штати запропонують свої методи. І, можливо, вони знайдуть щось спільне і скоординують свої дії. Тому не виключено, що в тому числі і про це вони будуть розмовляти, тому що принаймні заявлені теми опосередковано свідчать, що це може бути так. Але ж повернемося ще до санкцій. Останнє слово з приводу цього питання, звісно, за Трампом, і він готовий підписати закон про запровадження санкцій проти Росії, але якщо документ передбачатиме за ним право остаточного ухвалення рішень щодо таких обмежень. Про це 17 листопада повідомив високопосадовець Білого дому, передає Reuters. І ось його цитата. «Для адміністрації завжди було принциповим, щоб у санкційному пакеті був виняток, який дає президенту остаточне слово. Якщо не буде включено, Трамп розглядатиме підписання. Якщо це буде, точніше, включено, то Трамп розглядатиме підписання, якщо цей момент буде включений. Ну, представник Білого дому додав, що адміністрація продовжує переговори з Росією щодо завершення війни. Він каже, що ми працюємо над цим і далі, просто ця тема опинилася поза фокусом новин, бо у нас дуже багато інших подій. Ну, тут все зрозуміло. Трампу, очевидно, важливо одноосібно контролювати процес перемовин з Владіміром. І якщо нові санкції будуть запроваджені, вони стануть, по-перше, ще одним важелем тиску, але дуже важливо для Трампа, щоб цей важіль тиску був одноосібно в його руках, і щоб він міг його використовувати і в один, і в інший бік. От вони притиснули Росію, потім друг Владімір з ним знову поговорить, вони про щось домовляться, і у нього буде опція цей важель повернути назад. Але з Конгресом це буде зробити важко, тому що тоді це рішення буде зосереджене не лише в одних руках. І ще варто зазначити, що ці санкції стануть другим кроком так званих пекельних санкцій Вашингтона проти Москви. Але в цей же час в очі кидається комунікаційна неузгодженість між Трампом та його командою. Адже буквально минулого тижня, як ви пам'ятаєте, держсекретар Рубіо говорив, що усі можливості Сполучених Штатів щодо санкційного тиску на Росію абсолютно вичерпані. І тут проходить буквально тиждень, навіть менше, і виявляється, що ні. Такі можливості не вичерпані. Тож далі буде. Тим часом Росія, усвідомлюючи, що тиск на неї зростає, обирає шлях ескалації в Європі. І тут третя подія, яка теж пов'язана. Візит Зеленського, санкції, Віткофф і відповідь Росії. Це шлях ескалації в Європейському Союзі. На зміну дронам прийшли диверсії, і мова, звісно, йде про підрив залізничного сполучення, через яке доставляється зброя до України. Це така відповідь Москви. Reuters пише про те, що ця диверсія послідувала за хвилею підпалів, інших диверсій та кібератак в Польщі та інших європейських країнах з початку війни в Україні. У минулому Варшава заявляла, що відповідальність за усі ці атаки несе Росія, і каже, що Польща стала однією з головних цілей РФ саме якраз через те, що Польща виконує зараз роль хаба щодо допомоги Україні. Ну, от, власне, це наочний приклад того, як ракові пухлини війни, спровоковані Росією, розповзаються по світу. Росія думала, що це все зупиниться на Україні, а конкретно, можливо, навіть на якійсь частині України. Але в результаті війна перейшла на територію Росії, ось вона перейшла на територію Європи, і ось це полотно війни, воно накриває зараз всіх. І, знаєте, такий цікавий момент, що мені здається, що через багато років історики скажуть, що от саме в цей момент, в який ми живемо зараз, вже йшла Третя світова війна. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть свій коментар, поспілкуємося, якщо у вас, наприклад, є свій погляд на цю ситуацію, яку я описав, або ви не згодні, або ви хочете просто підтримати канал, це теж буде дуже приємно, тому що через це будуть рости охоплення. Тому буду дуже вдячний за будь-яку підтримку. А вам бажаю витримки, сил і удачі.